Гірше. Так. Так. Отож, ще раз всім привіт. Ось, рубанули світло, народ. Я в темряві роздав мобільний інтернет. Ну, очевидно, я не встиг перепід'єднатися, в мене було 7 секунд на годиннику, тому, на жаль, цю партію я програв, але тут, я думаю, вже важкі часи мої позаду. І мені ще був вагон боротьби, знову таки проти дуже топового шахіста. Тому, по факту, сьогодні я встиг зіграти, виходить, 4 партії, ось, 2 виграша, 2 поразки, поразки дуже сильним гросмейстерам, ну а виграш тих, кого я повинен вигравати, але це також дуже сильні гравці. Ось, тому очевидно, що це мінімум на 3,5-4 години, а вже перевірено, що, ну, на батареї я можу максимум зіграти там ще 3-4 партії, це по-перше. А по-друге, мобільний інтернет Київстар в мене не дуже добре ловить під час блекаутів. Тому, відповідно, на цьому доведеться, на жаль, стрім завершувати. Я всім дуже вдячний, що ви на цей короткий термін до мене прийшли на трансляцію. Я бачу, що вас дуже-дуже багато. Розповсюджуйте цей канал своїм друзям, знайомим, фоловтеся на нього, це дуже-дуже допомагає. Також підписуйтеся на YouTube канал, посилання є під відео. Ну а на сьогодні в мене все. З вами був міжнародний майстер Віктор Скляров. Сподіваюся, як завжди було корисно, якісно, цікаво та українською. Всім мирного неба, світла вдома, світла в душі. Підтримуйте Збройні Сили України. До